Сьогодні маємо віддання, введення в храм. Так, зараз подивимося, що в нас тут по запитаннях. Так, є в нас тут трошки запитань. Отче, як же тим людям, що виїхав, а на їх місце заїхало московське кодло, наприклад, в Маріуполі, масово заїздять московіти, купують в Росії житло тих, хто втік від війни? Ну, тут ви добре пишете, але хочу вам сказати, <clears throat> на окупованих територіях всяке закони купівлі-продажу не працюють. Все лишається на тому стані, в якому почалася окупація. Ясне діло, що зараз там схочуть купити за досить таку інтересну ціну майно і так далі, і будуть купляти, і оформляти в державних там їхніх федеральних законах, чи як вони там. Ну, але в принципі не може бути два власника на один об'єкт, так? Тому що Україна після звільнення своїх територій, а ми їх звільнимо обовязково. Ну, тобто, в будь-якому варіанті, як би не було, ці території будуть звільнені. Як не через рік, то через 10, але вони будуть звільнені, бо тому що це є міжнародне право. Ніхто не поступиться в цьому. Не поступиться. І по-любому будуть ставити претензії ті, хто мали українські документи на право власності на ту чи іншу нерухомість, чи на інше майно. І всі зараз покупки, що там робляться в Криму, в Маріуполі, всіх окупованих територіях, вони не дійсні. Просто ворог надіється, що то все вони вже захопили, і це вже на віки вічні амінь. Ви помиляєтеся. Майно, придбане на окупованій території в час окупації, зділка недійсна.